Світлана Онищук зустрілась з внутрішньо переміщеними особами, які мешкають на Коломийщині. Першочергово голова обласної військової адміністрації разом з іншими представниками керівництва області, району та міста розповіли внутрішньо переміщеним людям про програми та проєкти, які діють для них на Прикарпатті. Усі мали змогу отримати підтримку у вирішенні проблем із різних сфер життєдіяльності, а ще присутнім вручили продуктові набори. Нагадаємо, Коломийщина – регіон Прикарпаття, де мешкають найбільше ВПО. Саме для них тут нещодавно розпочалося будівництво житла.
Хочу, щоб ви знали про ті всі важливі грантові допомоги і підтримки, які є сьогодні на рівні держави. Ви маєте можливість отримати гранти і відкрити власну справу. То хотілося, щоб хто має таке бажання, скористався. Я хочу звернути вашу увагу на деякі такі проекти, які є дуже важливі, доступні ліки. Я хочу зазначити, що це є урядова програма, і держава безкоштовно або майже безкоштовно відшкодовує ліки, саме якщо людина має хронічні захворювання, захворювання діабету другого типу, серцево-судинні захворювання. І якщо проаналізувати мережу, то в нашій області 700 є аптек, які законтрактувалися з Національною службою здоров'я, 500 найменувань таких лікарств, які ви маєте можливість безкоштовно отримати. Але дуже багато людей не мають інформації, тому, звісно, не звертаються за цією програмою. У нас в області діє такий унікальний проєкт, який мною започаткований, це турбота про родину героя. Якщо серед вас є родини героїв, які, на жаль, втратили на війні своїх рідних і близьких, мають можливість скористатися цією програмою. Ми протягом цілого року оздоровлюємо діточок в Буковелі, в Яремче, в Косівському районі, у Верховинському районі, в наших зелених садибах, щоб дітей трохи оздоровити. Також у нас постійні екскурсії для стареньких перестарілих батьків, які на війні втратили своїх синів. Ми в Івано-Франківську постійно працюємо з нашими такими великими концертними залами, з драмтеатром, щоб квитки першочергово на такі різні концерти, на вистави надавалися і внутрішньо переміщеним людям. Якщо у вас будуть бажання трошки змінити обстановку, поїхати на якийсь концерт, громада організовує, я переконана, організує транспорт, а ми організовуємо безкоштовні квиточки, дозволяємо єдиною мовою такі заходи, спрямування коштів на Збройні Сили України, бо дуже потрібно підсилити наших хлопців на передових позиціях, і інше – підтримка внутрішньо переміщених людей. В нашій області активно розвиваються Центри життєстійкості. Це Міністерство соціальної політики повністю фінансує центри життєстійкості. І у вас, якщо є потреба звернутися до психолога чи звернутися до фахового юриста, ви маєте право звернутися в центри життєстійкості. Ми активно зараз працюємо з американською благодійною міжнародною компанією «Джем», яка підготувала для наших внутрішньопереміщених людей продуктові набори. Тому при виході з цієї зали ви маєте можливість зареєструватися і такі продуктові набори отримати.